Вадим Жак, тренер команди Elixus-Хімік-Танчик. Ваші враження від сьогоднішнього матчу в Коломиї?
Доброго дня. Враження, ну, звісно, програли, рахунок трішки великий. Команда суперників нас переважала. Дійсно видно, що команда, мабуть, вже і готова десь і ближче до екстраліги. Дуже багато заготовок. Я вже неодноразово це говорив про команду Коломия Фурнітура. Гарні виконавці, тренерська рука видно. Приємно грати проти такої команди, приємно, коли нас так кружать. Ну, не приємно кружать, але приємно грати проти такої команди. По самій грі десь відбивались, хотіли. Ну, у нас не всі поїхали, не всі основні гравці поїхали, але дуже дякую тим гравцям, які поїхали, які сьогодні грали. Воротарю окрема подяка, багато відбив Денису Пашкевичу. І всій команді дякую, боролися.
Своє, напевно, локальне завдання ви зробили тиждень тому, перегравши просто фантастичній, напевно, грі конкурентів у боротьбі за четверте місце команду з Львова.
Так, звичайно, ми готувалися, знаючи і дивлячись на свої сили, дивлячись на сили суперника, ми знали, що будемо боротися за четверте місце, і це наш буде суперник. У Львові ми поступилися, вдома треба було перемагати в три м'ячі. <laughs> Перший тайм трішки не пішов, пішли ва-банк, все вийшло, нам десь повезло, супернику не повезло, зіграли. Свої завдання виконали. Думаю, наскільки я знаю, вони ще мають приїхати сюди в Коломию. Думаю, що <laughs> місцева команда не відпустить їх, і ми пройдемо далі. І свою мінімальну задачу пройти в наступний етап чемпіонату України ми виконаємо в цьому сезоні.
Ну, відчувається, що у вас така, направду, аматорська команда, яка може дати бій суперникам. Які завдання загалом на цей сезон у першій лізі для вашого колективу стоять?
Ну, дійсно, аматорська команда, адже футзалістів взагалі немає в команді, всі з великого футболу. Тим паче, я вже казав, що 75% футболістів 35+ гравців, команда вікова. В тому році в нас взагалі була ще більш віковіша, більш старша команда. Ми так просто вирішили спробувати. В цьому сезоні ми вже трішки інші задачі от ставили, вже пройти далі. Стараємося декілька молодих гравців зібрати. Надіюся, як все буде добре в країні, буде мир і наша перемога, і будемо далі грати. Що на наступний сезон будемо ще омолоджуватися, звичайно, і задачі вже будуть зовсім інші. Будемо далі старатися рости, щоб в Рівному була ще одна команда футзальна. І ще один клуб, не команда, а клуб, можливо, і з другої команди, можливо, з якоїсь академії.
І ще хотів би, ну, подякувати. Завжди приємно приїхати пограти, гарне місто. І окрема подяка готельному комплексу «Зорепад», які нас прийняли, і адміністрації. Деякі вибачення приносимо за неспокійний вечір. Дуже було там приємно. І всім дякую.